Репресії, які відбули всі ті блага, якими нагороджувала нас та радянська влада. І що хочу, вертаюся до попередніх часів, коли нас було багато тоді. Це був 89-й, 90-й, 91-й рік. Ми були всі єдині. Ми єдиним фронтом їздили сотні разів під обласну раду. Нас по дорозі не пускали, били, ми всякими способами. Там і нас тими балончиками труїли під обласною радою. Ми все витримували і не переставали їздити, доки не здобули незалежної української держави. Це на наших плечах. І Господь Бог подарував нам незалежність за ті наші жертви, які загинули по тюрмах, у бою, наші повстанці загинули. Господь Бог нагородив нас незалежною українською державою.